Прогноз погоди на три дні з вісімнадцятого листопада. Привіт, друзі! Ми розпочинаємо наш детальний та особливий прогноз погоди на найближчі три дні з вісімнадцятого по двадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні ви дізнаєтеся, де осінь готує нам свій найхолодніший сюрприз із морозами до мінус п'яти градусів, що несподівано охопить захід і північ. А ще ми розкриємо, який регіон зможе насолоджуватися неймовірним теплом до плюс сімнадцяти градусів, ставши справжнім теплим куточком. Дочекайтеся кінця, щоб отримати повний план на початок тижня і поради, як підготуватися до зустрічі з першою зимовою погодою. Ці три дні з вісімнадцятого по двадцяте листопада принесуть в Україну надзвичайно контрастну та штормову погоду з різким похолоданням на заході і півночі. Сьогодні вночі у західних і північних областях очікується дощ. На Закарпатті та Карпатах місцями значний дощ та мокрий сніг. Вдень сьогодні по всій Україні, крім північної частини, пройде невеликий дощ. Будьте готові до сильного вітру. У більшості областей місцями очікуються пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду, а вночі в Карпатах до двадцяти п'яти метрів на секунду, що вимагає максимальної обережності. Температура сьогодні буде дуже різною. Протягом доби у західних областях від нуля до плюс п'яти градусів тепла, у північних, Вінницькій і Черкаській областях від плюс чотирьох до плюс дев'яти градусів тепла. Нарешті території вночі від плюс шести до плюс одинадцяти градусів тепла, а вдень від плюс дванадцяти до плюс сімнадцяти градусів тепла. В наступні дві доби, з дев'ятнадцятого по двадцяте листопада, в Україні, крім заходу і півночі, пройдуть дощі, а вночі дев'ятнадцятого листопада у центральних областях з мокрим снігом. Температура в наступні дві доби у західних і північних областях вночі від нуля до мінус п'яти градусів морозу, вдень від плюс двох до плюс семи градусів тепла. Нарешті території вночі від нуля до плюс восьми градусів тепла, вдень від плюс чотирьох до плюс десяти градусів, а на півдні і сході до плюс п'ятнадцяти градусів.
Легенько пройдемося по куточках України. Почнемо з півночі України. Північ у періоді з вісімнадцятого по двадцяте листопада відчує різкий перехід від осіннього тепла до морозів. Сьогодні від плюс чотирьох до плюс дев'яти градусів тепла з дощем вночі. Але дев'ятнадцятого та двадцятого листопада вночі очікується нуль мінус п'ять градусів морозу, а вдень лише плюс два, плюс сім градусів тепла. Це час для теплого одягу. Продовжимо з півдня України. Південь – наш лідер по теплу та найкомфортніший регіон. Нічна температура від плюс шести до плюс одинадцяти градусів тепла. Вдень стовпчики термометрів сьогодні покажуть до плюс сімнадцяти градусів тепла. В наступні два дні температура вночі від нуля до плюс восьми градусів тепла, вдень до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. Усі три дні невеликі дощі. Наступний – захід України. Захід першим зустріне мокрий сніг, штормовий вітер і морози. Сьогодні від нуля до плюс п'яти градусів тепла з дощем і мокрим снігом в Карпатах. дев'ятнадцятого та двадцятого листопада вночі очікується нуль мінус п'ять градусів морозу, а вдень лише плюс два, плюс сім градусів тепла. Це час для перших ознак зими. Далі схід України. Східні регіони відчують тепло та дощі. Нічна температура сьогодні від плюс шести до плюс одинадцяти градусів тепла, вдень до плюс сімнадцяти градусів тепла. В наступні два дні вночі від нуля до плюс восьми градусів тепла, вдень до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. Усі три дні невеликі дощі. І на завершення центр України з Києвом. Центральні області отримають значне похолодання та мокрий сніг. Сьогодні від плюс чотирьох до плюс дев'яти градусів тепла. Вночі дев'ятнадцятого листопада очікується мокрий сніг, а в наступні дві доби вночі від нуля до мінус п'яти градусів морозу. Денні показники дев'ятнадцятого та двадцятого листопада знизяться до плюс двох до плюс семи градусів тепла. Київ. Ніч плюс п'ять градусів, день вісім градусів. Хмарно, мокрий сніг вночі. Вітер західний сім метрів на секунду.
Київ зустрічає вівторок вологою погодою, що створює затишну атмосферу, готуючись до першого мокрого снігу та морозів у середу. Загальні тенденції. Цей період принесе в Україну різкий перехід до зимових ознак у вигляді мокрого снігу та морозів на заході і півночі, а також штормовий вітер сьогодні. Головний погодний фактор – похолодання та морозні ночі у західних та північних областях. Рекомендуємо бути особливо обережними на дорогах сьогодні через сильний вітер та у середу через ожеледицю. Це час, коли теплий одяг і непромокаюче взуття стають необхідністю. І от розкриваємо секрет. Найхолодніший сюрприз з морозами до мінус п'яти градусів очікується вночі дев'ятнадцятого та двадцятого листопада у західних та північних областях. Це перші справжні морози, які вимагають підготовки. А теплим куточком, де осінь ще не здається і температура сягає плюс сімнадцяти градусів, залишається південь України, даруючи нам останнє осіннє тепло перед загальним похолоданням.